Чим би цей гараж перетворювався. І жінки б, звичайно, постійно е, ображалися на це. Ось ця дружба. І до якогось моменту, до моменту, коли це досить часто закінчиться, він більше мені не друг, тому що після очередної цієї рюмки чаю ми полаялися, побилися. Ось дружба, в якій немає Бога і Христа. Коли ви не дивитесь за обрій в нескінченність обидва. Ось Сергій Вакх – це як, як, е, дуже яскравий приклад тоді, коли ви дивитесь по відношенню на Христа. І дивіться, яка вона міцна. Уходить один, той каже, де він? Він вічності, я впевнений. Той приходить з вічності і підтримує його. Яка вона міцна, яка, яка вона, ну дійсно, знову кажу, яскрава. Вона, ну, ну просто пульсіруюча дружба, настояща. І дружба, яку ми бачимо по відношенню до них цього префекта, губернатора е, Антіоха і імператора. Теж були друзі, найближчі люди, допомагали постійно. Але тут була вже влада, але тут був вже, були гроші, але вже тут було е, саме е, боязнь за своє, за своє земне життя. Лише за це. І ви знаєте, мені хотілося, щоб, щоб сьогодні ми з вами, я ще багато чого можна говорити, мені вже здається, що я багато чого сказав. Сьогодні якось, вчора і сьогодні час просто так швидко летить. Я вже боюсь, що там вже багато хвилин, і ніхто в Ютубі не, не додивиться, тобто з моїх парафіян, які виїхали за кордон і просять постійно виставляти ці, е, свої проповіді. Розумієте, влада, влада це така, земна влада, це така відносна річ. Я постійно, я пам'ятаю святи, святителя Іоанна Златоуста, ви пам'ятаєте, скільки він е, претерпів від імперської влади вже навіть християнської епохи, да? Е, і він писав про те, що каже, я бачив, що таке влада. Я бачив, що таке світська влада, яка обмежена лише цим часом і вже обмежена, обмежена матеріальними цінностями. Наскільки це якісь уродливі форми вона приймає. Да? Тоді, коли ти розумієш, нібито повинен розуміти, що ну, я вмру в цьому житті, і тільки мої чесноти перейдуть зі мною, це єдине, що я перейду, і все, що я зміг назбирати в добрих своїх якихось поступках. А він, і він описує, а потім Єфрем Сирин, який майже ну, трошки е, раніше жив, а він, він же був в пустелі, і до нього приходили такі люди, як, як до оптинських старців, дуже можновладці великі. І вони розповідали, розкривали, знаєте, як психотерапевтам свою все внутрішнє. І Сераф... Єфрем Сирин, сидячи в, пусти, в пустелі, казав, слухайте, мені, мені так боляче, мені так їх жалко. Я так жалію цими людьми, тому що вони живуть оцим матеріальним своїм колом, і вони нібито як е, білка не можуть вийти із нього. І оце, говорю, ці два полюси на одному справжня дружба у Христі, а на другому примарлива дружба, яка з часом може або сточуватися, це найкращий випадок, або просто пропадати, ну, згинути повністю. І сьогоднішнє Євангеліє на Інській Даві. Я ось слухав і думаю, ну дивіться, а хто б із вас обрав, от сонечки, ми всі так чи інакше хворіємо час від часу, так? А іноді у нас бувають дуже серйозні хвороби. От хто б обрав піти до лікаря і знаючи, що да, тиждень, два тижні, може хірургічне, хірургічне втручання, може якась фармація, і ви вилікуєтесь. Або лікування від Христа.
Я не кажу, тут не момент матеріальний, що за те треба платити, а за те не платити. Але воно буде розтягнуте в часі, не знаю, рік, може два роки. Я впевнений, що я хотів би обрати Христа. І не тому, що я християнин і архірей православний, а тому, що воно є глибинним, адже зміниться не лише моє тіло, але зміниться моя душа. І тут навіть не можна, неможливо це порівнювати. І Єфрем Сирін пише в своїх листах, каже, я, мені так жалко цих людей, тому що тіло нібито підтримується, да, різними лікарями і там, матеріальними всякими благами. А душа, я бачу, занепадає, занепадає. І мені приходиться їх просто цих, цієї глибини падіння доставати і казати: очнись, брат, очнись, сестра, будь ласка, прокинься. Кожному з вас бажаю, рідненькі, дружби у Христі. І я впевнений, що і ті, хто ми всі стоїмо і сьогодні в храмі, постійно стоїмо, хтось зараз хворіє, помолимося за них, да, в зв'язку з цим постійними хворобами і, і, і те, що наше здоров'я вже таке всіми цими нервовими <clears throat> проблемами, випадками, воно вже так сточено очень, да? <clears throat> Щоб у кожного з вас залишалася ця, ця саме дружба у Христі. Ось вона є, має знак вічності, вона веде до вічності. І щоб кожна з вас, з ваших дружб, яка сьогодні є земна, ви намагалися перетворити на небесну. Ось вам яскравий приклад Сергія і Вакха. Їх блажена і, і, і їх блажений кінець, і їх філософія, і ту філософію, яку вони передали нам з вами, сучасним людям двадцять першого століття, з третього століття, ну, на початку, початку хай четвертого, ну все ж таки, сімнадцять століть між нами, сімнадцять, рідненькі, а нічого не змінилося. Залишайтеся друзями один з одним, і саме найголовніше, залишайтеся друзями Христа. Амінь.